Дорогий Отець Небесний, Ти святий і праведний, дякуємо Тобі, що Ти так любиш нас, що віддав свого єдиного Сина Ісуса на хрест, і Він помер за наші гріхи, бо ми мали померти за них, а Він нам дав шанс на вічне життя. Дякуємо Тобі за Духа Святого, нашого Утішителя. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, Боже, яке для нас як ота карта, яка нам показує, як нам їхати на дорозі. Дякуємо Тобі за все це, Боже, що Ти нас витягуєш з цієї темряви і вказуєш нам дорогу до світла і вічного життя. Слава Тобі на віки віків. Амінь. Як добре бути під захистом Бога! Це найкраще життя. І відкриємо Псалом 22. З першого вірша. Господь то мій пастир, тому недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє. Провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти перед мною трапезу зготував при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводжувати будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. <clears throat> Тобто, якщо ми знаходимося під захистом нашого пастиря, ми як вівці, так? Тому в Біблії постійно порівнюється, що ми маємо мати пастиря, маємо мати отого захисника. І коли ми вибираємо Ісуса своїм Господом, то Він нас береже, Він нам дає їжу на добрих таких пасовищах, Він нам дає пити, Він нас захищає, Він нас сторожить, коли у нас є, ну, хтось, якісь вороги на нас нападають, так? І це є дуже чудове життя. Але ви можете сказати, ну, то так, але я якби і вірю, і в Ісуса вірю, Ісус мій Господь, але в моєму житті не все так добре. І мені і грошей не хватає, і здоров'я не дуже таке хороше, і от я хотів би женитися, дружини в мене немає. Значить, ви не ходите путями Божими, значить, Ісус не ваш Господь, тому що з Ісусом, коли Господь наш пастир, то все упорядочено і життя хороше. Тобто ви повинні перевірити, чи ви стоїте правильно на Слові Божому. Бо буває так, що людина вірить, ну, чисто так в серці просто вірить в Господа Ісуса Христа, але вона не змінює свій внутрішній погляд з деяких поганих речей, яких вона набралася з цього світу, і залишається такою ж самою внутрішньо. І так начебто говорить, якби цитує Слово Боже, і вже і слова якби в неї такі із Слова Божого правильні, але людина всередині, вона не змінена, вона залишилась тою самою. І тоді в неї немає успіху, вона не захищена, вона собі йде своїми шляхами. І така людина, вона є якби така лицемірна. І це є характеристика сатани. Він хоче, щоб людина була лукава, щоб вона була лицемірна. І говорила одне, але в серці мала інше. Наприклад, сказала там, хто її образив, так, я тебе прощаю, але насправді вона в серці вона бажає цій людині зла, вона хоче, щоб якась помста прийшла до тої людини за те, що вона її образила. І так якби зовнішньо вона не виказує того, але в її серці оті всі емоції, вони нікуди не діваються. Людина так і бачить, вона все рівно бажає зла, вона є лицемірна. І от в Луки 11 розділ, 39 вірш, якраз Ісус порівнює, що люди, які є не по вірі в Ісуса Христа, а такий релігійний у них погляд, і він якраз от представниками такої релігійної віри є фарисеї. І Ісус про них говорить, що 39 вірш. Ісус промовив до них: «Тепер ви, фарисеї, вичищаєте зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне Здирства та кривди, нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив він і внутрішнє? Тож милостиню бідним подавайте з кухлів та мисок ваших, і ось все буде вам чисте. Горе вам, фарисеї, бо ви десятину даєте з м'яти й рути і усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити і того не полишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші лавки в синагогах та привіти на ринках. Горе вам, бо ви як ті гроби непомітні, люди ж ходять по них і не знають того. Озвався ж один із законників і каже йому: «Вчителю, кажучи це, ти нас ображаєш». А він відказав: «Горе й вам, законникам, бо ви тягар на людей накладаєте, який важко носити, а самі й одним пальцем своїм не доторкаєтеся тих тягарів». Тобто лицемірство. Подивитися на фарисеїв, вони завжди поважно ходили, вони цитували Слово Боже, вони говорили якби правильні речі і постійно всіх навчали і говорили, дехто оступився. Але всередині вони були незмінені, вони раділи, що їм поклоняються, що їм дають перші лавки в синагогах, що до них вітаються люди так поважно. От їм оце треба. І їх порівнює Ісус, що ви як ті гроби покрашені, а всередині зловонні кістки. І отак і людина, яка не міняється по Слову Божому, і вона не бачить отого прояву Божої ласки в своєму житті. І треба дивитися саме за цим, тому що написано, що Ісус, як пастир наш, Він турбується про нас, і Він нам дав владу наступати на сатану, протистояти йому. І Він сказав, що наступайте на змій і скорпіонів, і на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Але людина буває так, що вона і знає це, і вона протистоїть сатані, молиться і відганяє того диявола, але нічого не виходить. І чому? Тому що в неї серце є лукаве, тому що вона не змінена і нічого не працює. Сатану не можна прогнати криком, не можна його якось налякати. Він тікає тоді, коли він бачить Божу людину, коли в нього інший дух. І людина, яка вже поміняла своє серце, воно є смиренне, воно є добре, і таке, як Ісус вчить, то в неї є сам Бог живе всередині неї, сам Ісус, сам Дух Святий. І коли вона протистоїть сатані, то являється та сила. І немає куди дітися сатані, він мусить втікти. Тобто <clears throat> ми повинні проаналізувати своє серце, чи не закралися там до нас ще такі риси характеру, як притісняти когось іншого, як якесь робити таке, ну, здирництво з тих людей. Буває так, що ми обіжаємо сироту, бідного, і як та чайка, яка краде, чи як та кукушка, яка підкладає яйця в друге гніздо, щоб хтось висижував. Так і ми хочемо десь обійти праведні шляхи, хочемо когось використати на свою користь, хочемо десь з когось щось взяти для себе. І це не можна робити, тому що це не відповідає природі Бога. А сатана, він дуже хоче, щоб людина якраз мала ці риси, тому він не показує людині, що вона не права. І хоча Бог, він вже переміг сатану, і сатана є під нашими ногами, але якщо ми лукаві, якщо ми лицемірні, то ми приміняємо молитву, коли проганяємо того сатану, але оці такі колючки в нашому серці не дають нам рухатися. Це так само, як, ну, наприклад, колючка в нозі. Да? От ми хочемо йти скоріше, але нога болить, бо там її колить, і ми не можемо рухатись. Тобто ми для того, щоб йти дорогою Ісуса Христа, бачити благословіння Божі, ми повинні всередині змінитися. Тоді нам буде легко. Тому що <clears throat> тоді в нас не буде тих перешкод. Ми можемо свобідно йти вперед і перемагати того лукавого. <clears throat> І ось такий приклад такого лукавства є описаний в числах 22-32, де розповідається, як був такий пророк Валаам, і він <clears throat> був покликаний Валааком, який хотів, щоб ізраїльський народ повернувся від Бога, тому що він не хотів, щоб вони мали силу. І Валаак добре знав, що перемогти він зможе, коли ізраїльський народ не буде так <clears throat> благословений Богом, і він тоді зможе їх вигнати з тої землі і захватити їх землю. І от він покликав пророка Божого, який мав би йому допомогти. Але Бог йому сказав: не можна того робити, то мій народ, він під захистом, не ходи туди. Но Валаам, він так хотів грошей, тому що йому пообіцяли, що він не послухався Бога. І йому було сказано не йти, а він вранці встав і осідлав осла і поїхав з тими людьми до Валаака. Але він йому по дорозі чинився опір. Ослиця не хотіла йти, і він її бив. Що таке? Чому ти мене не слухаєшся? Але явився ангел Господній і сказав: чому ти мене не послухався? Я тобі сказав не робити того. І тоді Валаам зрозумів, що він поступив неправильно, і сказав йому ангел: вже тепер іди, але роби те, що я тобі скажу. І коли Валаам хотів проклинати ізраїльський народ, тому що для цього його і покликав Валаак, і заплатив йому гроші, то він не зміг, тому що Бог вкладав його уста навпаки слова благословіння для ізраїльського народу. І так тривало певний час. І от оце серце Валаама, який дуже хотів подобатися людям, який хотів отих грошей взяти, що воно все-таки перемогло в його серці, і він все ж таки зробив зло перед очима Господа і зробив так, як той Валаак його просив. Тобто ізраїльський народ втратив благословіння від Бога. І, звичайно, Бог його наказав, він тепер був відкинутий з Божих шляхів і покараний. Тобто, <clears throat> якщо людина не очистить своє серце до кінця, якщо в неї будуть оті такі мотиви і так, і так, якщо в неї не буде оте припинене та бажання наживи, грошей, слави, то тоді вона буде вже насправді Божим пророком. А так, цей Валаам, він показав нам, наскільки це важливо мати чисте серце і йти Божими шляхами, то це значить бути силою Бога Всемогутнього, який може все, який нас завжди захистить. Це є дуже приємний шлях, коли Бог тебе благословляє, коли Він тебе береже. А так Валаам показав нам, як людина може оступитися. І ми завжди повинні бути пильні в цьому плані. Ми не повинні ніколи не давати ніяким таким сатанинським нашим помислам, нашим бажанням проявитися, тому що сатана, він завжди буде нам заважати. І в притчах <clears throat> написано, в притчі 17:20, що коварне серце не знайде добра. І можна багато поститися, можна багато молитися, просити у Бога благословінь і просити якихось пророків там, чи проповідників молитися за тебе. Бог бачить серце людини. Якщо людина пішла на такий крок, якщо вона зробила таке велике зло перед Господом, то не буде їй прощення. Людина повинна чітко знати свій шлях і не робити злих речей. А якщо вже щось таке зробила, то бистро треба виправляти, розкаятися і бистро виправлятися. Тому що Бог, Він є справедливий, Він нікого не любить, не виділяє особливо. Він всіх любить і судить одинаково. Зробив добро, значить Бог тебе благословить. Зробив зло, значить будеш мати суд. І Псалом 104 написано, що злого серця я не буду знати, і всяке таке зле серце коварне, воно буде віддалене від мене, і воно не буде біля мене, тому що Бог є любов, Бог є добро і милість, і Він не може з таким з'єднатися грішним серцем. Тому назавжди, просто назавжди зробіть собі таку установку не робити зла, ніколи не відходити від Бога, тому що отаке загравання зі злом, воно може коштувати дуже і дуже дорого. Зараз подивимося Єзекіїль, 18 розділ, вірш з 21, що почитаємо.
Якщо беззаконник, той, хто неправильно робив, він повернеться від своїх шляхів, то буде жити, не помре. Тобто його Бог простить. Якщо він повернеться і буде соблюдати всі мої устави, поступати законно і праведно, то буде жити, не помре. І всі його ті беззаконня, які він робив, йому не будуть напоминатися. Невже ж я хочу смерті беззаконника, каже Господь? Ні, я хочу, щоб він відвернувся від своїх шляхів поганих і був живий. А праведник, якщо відступив від правди своєї і буде поступати неправедно, і буде робити всі ті погані справи, які <clears throat> роблять всі беззаконники, то хіба буде жити? Всі його добрі діла, <clears throat> які він робив, то йому не будуть згадуватися. Але те беззаконня, яке він зробив, він буде за це наказаний, за свої гріхи і помре. І хоча ви говорите, що неправий путь Господа, то послухайте, дом Ізраїля, хіба мій шлях несправедливий, а може ваші шляхи несправедливі? <clears throat> Якщо праведник відступає від правди своєї і робить беззаконня, і за що помирає, то він помирає за беззаконня своє, яке зробив. А беззаконник, якщо навертається до доброго шляху і кається над тим, що він зробив погане, і творить суд і правду, то до життя повертає душу свою. <clears throat> Тому що він повернувся від своїх поступків поганих, які робив, і тому буде жити. Тому, каже Бог, я буду судити вас, дом Ізраїлю, кожного по дорогам його, говорить Господь Бог. Покайтеся і прийдіть до мене, і оберніться від всіх своїх отих поступків поганих, і щоби не робили ви більше отих гріхів, відверніться від них і створіть в собі серце нове і новий дух. Нащо вам помирати, дом Ізраїль?
Тобто Бог, Він хоче, щоб жили всі люди, але люди, які буває так, що дуже багато часу не бачать того свого гріха, але все ж таки, коли воно їм відкрилося, вони розкаялися і прийшли до Бога, і вже стараються жити благочестиво, то Бог каже, що я прощаю гріхи, і нехай такий чоловік живе. А буває так, що праведник, от він став на хорошу дорогу і жив-жив, а потім прийшли до нього якісь такі соблазни з цього світу, він знову повернувся туди, до тих своїх грішних діл, і знов почав робити беззаконня в очах Господа, то він і має нести покарання за це, тому що якщо ви вибрали шлях свій, ви повинні на ньому стояти. Не може людина стояти ногами своїми одною ногою на лівому березі річки, а другою на другому березі річки, тому що річка розільється, води буде багато і ви не можете встояти. Якщо ми одного разу вибрали свій шлях, іти за Богом, який є милосердний, люблячий, який є праведний, який є справедливий, добрий, то ми не можемо вже повертатись назад до того гріха. Ніколи. Ми повинні ставати все більше і більше досконалими, такими, як Бог. Звичайно, ми не наблизимося, тому що тільки Бог один досконалий, не так багато, але старатися завжди, завжди змінювати свої погляди і вчитися добра, вчитися любові і милості, такої, як ми бачимо від нашого Господа, який навіть не пошкодував свого життя, як Ісус, як Він проходив тут, ніс свій хрест в таких муках і в таких, як над ним сміялися, знущалися, але заради нас Він пішов на це. Тому і ми маємо бути такі самі. Ми повинні також в Царстві Божому вчитися жити в любові, в злагоді. І тоді ми можемо сказати, що насправді Господь пастир мій, і я ні в чому не буду нуждатися. Він буде мене берегти, і я буду мати і їжу, і кришу над головою, і захист, і Боже забезпечення, і Божу любов. І це є найкраще життя, яке може бути. Не порівняти ні з яким іншим життям, як коли ви жили в цьому світі і бігали по кількох роботах, щоб заробити гроші. Бог благословляє вірних йому людей і вчить тільки хорошому, тільки того, що для нас є корисним. Отож, навчаємося і славимо нашого Бога, дякуємо Йому за Його любов, слава Святій Трійці навіки.